Morgen. доброго ранку. Ми живемо в невеликому двоквартирному будинку в селищі на околиці маленького містечка на півдні Німеччини. Присадибна ділянка доволі велика, тому ми не були проти того, щоб мати поруч сусідів. У нас хороші сусіди. Ми дуже задоволені ситуацією з житлом. А якими є ваші обставини? У якому районі хочете жити ви? Там, де люди мають позитивний настрій, чи там, де люди постійно скаржаться? Звичайно, ви знаєте стару настільну гру Монополія. В грі є багато галузей, серед яких гравець повинен вибрати свій шлях розвитку. Деякі напрямки мають дешеві будівлі, в той час, як інші, навпаки, дуже дорогі. Я хотіла би використати цей образ для ілюстрації нашого сьогодення. Найкрасивіше місце це проспект слави. Жителі саме цієї вулиці завжди радісні і щасливі. є багато осель, в яких ще ніхто не живе. Це дуже гарне місце. Лише кілька людей вірять, що здатні жити на проспекті Слави. Я не знаю, де ви живете, в якій це місцевості, але я хотіла би вас заохотити придбати нерухомість на проспекті Слави якщо ви живете в провулку скарг, то ви повинні негайно зібрати свої речі і переїхати на проспект слави навіть, якщо ви живете на вулиці прискіпливості або площі печалі, ви повинні рухатися до проспекту слави. І якщо ви живете на площі розпачу або на вулиці критики, то настав час переїхати на проспект слави. Можливо, ви запитаєте, навіщо мені це робити? Це хороше запитання. Без причини ніхто не переїжджає. Все має бути добре обмірковано. Тому я хотіла би відзначити п'ять причин на користь переїзду на проспект Слави. по перше. тому, що про це говориться нам в Біблії. Знову і знову ми бачимо, як славлять Бога. Наприклад, Алілуя! Храніть Господнє ім'я всі, хто служить своєму Господу. Друга причина Бог хоче, щоб ми прославляли Його нашим життям. Ми любимо Бога і хочемо принести радість Йому. Але як це зробити? Бог сказав нам в Біблії благослови душе моя, Господа, і все нутро моє. Але як це зробити? Павло зрозумів, як ми це маємо робити. Ми в нашому житті повинні славити Господа. Ми повинні славити та віддавати честь Всевишньому. Зазвичай ми співаємо або складаємо молитву подяки, але тут йдеться про усе наше життя. Ісус сказав люби Господа Бога Твого своїм всім серцем і всією своєю душею, і всією своєю думкою. Це найвища і найбільша заповідь, і друга подібна до неї. Люби ближнього твого як самого себе, це практичне втілення того, як ми прославляємо Бога нашим життям. Третя причина того, чому нам варто оселитися на проспекті слави, є те, що це добре для нас, поклоніння не призначене лише для задоволення Бога. Бог створив нас так, що у нас є потреба хвалити те, що наповнює самих нас. Ми поклоняємося Богу тому, що ми цього потребуємо, тому що насолоджуємося цим. Я поклоняюся, щоб не забути про те, що маю великого Бога, що піклується про мене. Я поклоняюся, щоб не бути зайнятою тільки собою. Висловлення подяки та хвали сприяє нашому фізичному та емоційному здоров'ю. По-четверте, ми повинні бути готові переїхати до проспекту слави, тому що ми служимо Богові, який є достойним слави. Він заслуговує нашої подяки. Псалміст говорить: нехай подяку складуть Господу за милість Його та за чуда його синам людським. Замисліться над цим лише на мить. Бог допомагає вам, захищає вас і щоденно піклується про вас. Він будить вас щоранку. Те, що ви бачите, чуєте і рухаєтесь раз за разом, підтверджує його любов. хіба це недостатня причина, щоб славити його? Можливо, ви вважаєте це недостатнім? Чи може це і не є природним для вас? Я добре пам'ятаю, як я раділа, коли я вперше змогла встати з лікарняного ліжка після нескінченних десяти тижнів, що я повинна була провести з кількома зламаними хребцями. Що за радість знову ходити. Чому ми вчимося вдячності тільки тоді, коли у нас проблеми чи нам погано? навіть якщо у нас є серйозні проблеми зі здоров'ям, ми повинні дякувати Богові. Слава Богу, що ми живі. Головне за що ми повинні дякувати Богові і славити Його це наше спасіння. Нам соромно, коли ми думаємо про те, що Ісус, щоб врятувати нас, взяв на себе наші гріхи. п'ятою причиною, чому ми повинні жити на проспекті слави, є те, що там росте плід віри. Хоча ми живемо на проспекті слави, ми, як пише Павло, у всьому нас тиснуть та не потиснені. Ми. ми в важких обставинах, але не впадаємо в розпач. Переслідують нас, але ми не полишені, ми повалені та не погублені. при цьому наша віра зростає. Ми знаємо, що не все у нас так добре, як хотілося, але також знаємо, що тим, хто любить Бога, усе допомагає на добре. Якщо ми передамо наші тягарі Богу, то Він неодмінно буде керувати вирішенням наших проблем. Я хочу мати дім на проспекті слави і жити там. Переїжджайте сьогодні зі мною на проспект слави. Помолимося разом. Господи, ми хочемо хвалити Твоє ім'я і дякуємо за всі твої благословення. Допоможи нашим життям прославити Тебе. Амінь. Якщо у вас виникли питання або пропозиції щодо нашої програми, ви можете зв'язатися з нами за адресою, яку ви бачите на екрані. Благословенного дня з Господом.